Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами тема "Пташки повертаються". І я хочу вам розповісти, які ж саме пташки повертаються до нас з теплих країв. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно. Як ви вже помітили, з приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати землю своїми промінцями. Зазеленіла травичка, почали розквітати перші весняні квіти. З'являються листочки на деревах, а ще, малята, з теплих країв до нас повернулися наші пернаті друзі. Ви здогадались, хто це? Це, малята, перелітні птахи, які повертаються до нас після закінчення зими. Тож я пропоную сьогодні завітати до деяких пташок в гості і дізнатися, де саме птахи роблять свої гніздечка та як доглядають за пташенятами. Ну що, вирушаємо? Одні з перших птахів, які повертаються навесні, це шпаки. Ці птахи оселяються і роблять собі гнізда в шпаківнях або в стовбурах дерев і вигодовують своїх пташенят, приносячи їм жучків, черв'ячків або комах. Ось, погляньте. Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються з теплих країв в ті гнізда, які залишили. А будують вони, малята, їх на верхівках дерев, стовпах або на дахах будинків. Там вони висиджують і вигодовують своїх пташенят. Лелеки годують своїх пташенят комахами, жабами та навіть зміями. Ось, погляньте, як лелека доглядає за своїми пташенятами.
А ця пташка привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Це, діти, ластівка. Ліплять гнізди ластівки. Хоч не мають рук, дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка роблять й дитинчат своїх заводять. Вигодовують їх комахами, черв'ячками та жучками. Ось ми з вами і побували в гостях у перелітних птахів. Побачили, які гніздечка вони будують та як доглядають за своїми пташенятами. Отже, діти, щоб не зашкодити птахам, ми повинні з вами пам'ятати. Не можна палити траву, не можна ламати гілки дерев, на яких пташки зможуть будувати собі гнізда. Не можна забирати яйця з гніздечка птахів, з них потім будуть маленькі пташенята. А особливо руйнувати гніздечка птахів та забирати маленьких пташенят. Діти, давайте разом з вами будемо природі друзями та піклуватися разом про птахів.